Вітаю, вітаю! Ми з України. Освітній канал Окей НУШ вітає тебе, славний і славетний народе єдиної, сильної, незалежної країни. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Нумо, пограймо! Освітній канал Окей НУШ пропонує вікторину «Продовж прислів'я». Прислів'я – це короткий влучний вислів, який вміщує в собі оцінку подій, якостей і рис характеру людей. Повчання. На вас чекає 7 коротких висловів про Україну. Відповідайте швидко, гучно, а головне правильно. Кожна правильна відповідь – це 1 бал. І наприкінці вікторини можна отримати грамоту подяку. Грамота подяка в описі. Ну і на початку розваги, звичайно ж, вподобайка освітньому каналу Окей НУШ. Обов'язково підпишіться. В нас багато цікавого і корисного. Рекомендуємо натиснути на дзвіночок. Ну і, звичайно ж, спонсорство. Там ви отримаєте ще більше інформації, відео, розваг. Нумо, починаймо! Міркуємо над першим прислів'ям. Без верби і калини немає. Треба обрати правильну відповідь. Немає мами, тата чи України. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете зупинити відео або прискорити його.
Без верби і калини немає України. Продовж прислів'я. Людина без вітчизни, як соловей без пісні, думки, гілки. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Молодці, молодці, молодці. Рухаємося далі. Продовжить прислів'я. Наша слава українська. Обираємо з трьох варіантів: мова, держава чи родина. Наша слава українська держава. Пригадуємо наступне прислів'я. Нема на світі другої України. Немає другого Дніпра, Самари, Десни. Впевнена, що ви побачили підказку вже в самому запитанні. Нема на світі другої України. Немає на світі другого Дніпра. За морем тепліше, та вдома гарніше, миліше, рідніше. Так, так, мої любі, дійсно, за змістом підходить кожне слово. Але ж вам треба знайти саме те слово, яке є у цьому прислів'ї. А прислів'я звучить так. За морем тепліше, та вдома миліше.
Пригадуємо наступне прислів'я. За народ і волю віддамо. Обираємо правильне продовження. Життя і долю, майно і гроші, мрії і спогади. Треба пригадати продовження саме так, як воно звучить в оригіналі. Поставте вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Ми старанно працюємо для вас. А от прислів'я звучить так. За народ і волю віддамо життя і долю. А на нас чекає ще одне прислів'я. Початок звучить так. Без відваги зазнаєш. Поміркуй, як записано саме в народному прислів'ї. Без відваги зазнаєш страти, поразки, зневаги. Обери правильну відповідь. В оригіналі прислів'я звучить так. Без відваги зазнаєш зневаги. Ви великі-великі розумнички. Грамоту роздруковуєте самостійно. Перемагає той, хто приймає участь.